Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і сьогоднішнє моє відео буде присвячено відповіді на питання. А 2 тижні тому приблизно я написала пост, і я розміщу на нього посилання, він написаний російською мовою, про те, як почати свій шлях, власний шлях до власного щастя. І там я писала про такі речі. Я нагадаю, хто не читав, можливо, мене в інстаграмі, я нагадаю, про що я казала. Для того, щоб бути щасливою, дуже часто ми чекаємо того, що хтось має нас прийти врятувати. Врятувати від бідності, від рутинного життя, від сірого життя, від якихось наших невдач. Ми чекаємо того дуже часто, що хтось прийде і наповнить наше життя якимись яскравими фарбами, подарує йому якийсь сенс, почне нас любити, витягне нас з бідності. Ну, тобто ми весь час, дуже часто людей, хто цього очікує. І ця позиція, вона є пасивною, тобто людина весь час знаходиться в очікуванні, що колись це настане, я ще почекаю, що колись це прийде. І це тягне енергію, це тягне ваше життя, ви проживаєте своє життя, але нічого не відбувається. І ця позиція є неправильною і пасивною. Я роздумувала про це у своєму пості і говорила для того, що якщо ви хочете, щоб ваше життя змінилося, зробіть перший крок. Якщо вам сумно, подумайте, що ви любите, як ви можете самі себе розважати, що ви можете для цього зробити, як ви можете зробити своє життя цікавим. А можливо, піти на якісь танці, завести якесь собі хобі. Чи може, якщо у вас нема тваринок, щоб у вас в домі з'явилася тваринка. Якщо, наприклад, ну, ви вільні, у вас немає зараз стосунків, немає багатьох дітей. І дуже часто такі люди, вони кажуть, мені сумно. І я дуже часто з цим зустрічаюся навіть в своїх консультаціях з клієнтками. Коли ти починаєш з ними розмовляти про те, що відбувається в їхньому житті, вони говорять, мені сумно, я хочу, щоб мене хтось розважив. От мені хтось повинен щось дати, повести кудись, повести у відпустку, запросити мене на побачення, чи запросити мене десь у кіно. От хтось весь час їм щось повинен. І така позиція є неправильною з того боку, що поки ви самі себе не наповните чимось, вас ніхто не зможе цим наповнити. Ну, тобто, якщо сосуд, як це буде українською мовою, порожній, ну, хто його має наповнити? Тільки ви знаєте, що вам потрібно, ви знаєте, що ви хочете, ви знаєте, що вам потрібно. Почніть з цього. Ви не можете собі забезпечити зараз якоїсь дороговартісної подорожі. Поїдьте, подивіться щось навколо, завжди є щось цікаве, що ми ще не бачили, навколо кожного міста, навколо, та навіть у місті власному. Якщо ви не знаєте, чим зайнятися, можливо, ви любите, почніть читати, почніть слухати музику, дивитися щось, спілкуватися з людьми по інтересам, знайдіть собі інтерес.
Тобто людина може бути цікавою для іншої людини, будувати повноцінні нормальні стосунки тільки тоді, коли вона наповнена. Тоді ці стосунки є як стосунки двох нормальних, повних, незалежних людей. Інакше великий шанс того, що от ви чекаєте, чекаєте того, що хтось прийде вас рятувати, і цей рятівник може легко перетворитися на вже людину, яка вас буде переслідувати. Тобто ви можете попасти в аб'юзивні стосунки, тому що так, з такої позиції ви можете виглядати як жертва. А на жертву, як ми знаємо, дуже часто приходять хижаки. І під цим постом я отримала таке питання, що якщо ти починаєш весь час собі давати щось сама, то може статися так, що ти з нормальної милої жінки можеш перетворитися в стерву. Для мене це є питаннями нетотожними. Чому це так? І я задумалася, чому саме така асоціація виникла. Я запитала, що у вашому розумінні стерва під цим постом у Інстаграмі. І мені сказали, що коли ти йдеш, добиваєшся своїх цілей, не роздумуючи про те, що можуть відчувати інші люди. Сонце то зайде, то вийде, я не знаю, як краще. Так от, і я почала думати про стерву. Хто ж така стерва? З одного боку, стервами вважають жінок, які достатньо самостійні, які незалежні, які перебувають в такій незалежній позиції. Такий собі антипод хорошої дівчинки. До речі, відео про хорошу дівчинку я записувала нещодавно, я його теж розміщу в описі до цього відео. Вона не намагається комусь догоджати, вона відчуває себе, вона чує себе, вона чує свої бажання, вона прислуховується до них, вона не намагається бути от тою самою доброю дівчинкою, яка намагається заслуговувати любов, заслуговувати увагу, повагу і все інше. Це з одного боку. Ну і це, в принципі, це здорова позиція, коли ви відчуваєте себе. А дуже багато ще вважають стервами жінок, коли жінка чогось вимагає. Вимагає, і це відбувається саме з тієї ж позиції, коли жінка нещаслива. Це теж дисбаланс. Згадайте всім відомий мультик «Шрек». Пам'ятаєте там оту драконіху, яку ніхто не любив, і вона на всіх гарчала. І от коли її полюбили, вона стала щаслива, вона яка стала? Посміхалася. Згадайте фільм про Прокофію Людмиловну, да, «Служебний роман», коли вона відчувала себе нещасливою, вона була злою, неприємною жінкою, а потім вона перетворилася на більш симпатичну, більш лагідну. І от це говорить про те, що стервою часто виступає насправді жінка нещаслива. Вона нещаслива зсередини, і вона намагається себе якось заповнити, і вона псує дуже часто життя інших людей. Якщо ти даєш собі сама з позиції, що я така нещасна, зараз я вам всім тут доведу, чого я можу добитися, що я можу досягти, да, це великий шанс перетворитися на стерву. А якщо ви це даєте собі, тому що вам так хочеться, вам це подобається, вас це наповнює, то це ви не перетворюєтеся в стерву. Ви стаєте більш наповненою особистістю, більш цікавою особистістю, і до такої особистості будуть притягуватися такі самі люди, які зможуть з вами поділитися. Якщо у вас є мішок червоних яблук, до вас може притягнутися людина, в якої є мішок зелених яблук, і ви обміняєтеся цими яблуками. А ви не будете, він не буде від вас тягти ваші яблука, чи ви, якщо не маєте нічого, ви будете тягти з нього. Тобто нормальні, повноцінні стосунки можливо будувати тільки з людиною, яка є достатньо самостійною, достатньо незалежною всередині. Це знов-таки не перетворюйте в своїх думках це все на крайнощі, баланс між залежною позицією і між незалежною позицією. Якщо ви можете собі дати самі щось, людина, яка з вами захоче це розділити, поділитися тим, що вона має, швидше знайдеться, чим якщо ви будете весь час знаходитися в позиції жертви, від когось щось очікувати, вимагати і думати про те, що вам хтось щось повинен. Ще був комент під таким моїм постом, що дуже часто людина не може нічого змінити, тому що в неї просто фізично не вистачає сил. І тут я зазначаю, я завжди кажу, що перевіряйтеся у лікарів, чи є у вас якісь медичні показання, гормональні проблеми. Якщо ви все по здоров'ю окей, а ви просто ментально очікуєте того, що хтось вам повинен щось і дати, це така, знаєте, позиція принцеси у башті. От принц має прийти і мене врятувати. Це позиція є пасивною, це позиція є інфантильною і, як я вже зазначила перед цим, частіше за всього на таку позицію жінки може прийти чоловік, який по факту пізніше виявиться звичайним маніпулятором чи аб'юзером. Якщо це відео вам було корисне, ставте лайк, підписуйтесь, лишайте ваші коментарі, питання. Ви бачите, що я на них реагую, намагаюся відповісти. Мене легко можна знайти у всіх соцмережах: Instagram, Facebook, Twitter. За хештегом «Психолог Елена Литвинова». Потрібні консультації, стукайтеся в директ. А зараз до нових зустрічей. Пока!